Вітаю глядачів каналу ВЕЖА. В ефірі програма «Таємниці старого міста». І сьогодні ми, напевно, поб'ємо рекорд по їх розкриттю. Чому я так говорю? От є у наших місцевих колекціонерів Зиновія Жеребецького та Олега Гречаника декілька старих світлин, на яких зображений Івано-Франківськ. Але не зовсім зрозуміло, де ці світлини були зроблені. Розкриватиме ці таємниці краєзнавець Іван Бондарєв. Привіт, Іване.
Привіт.
Ну і починаємо з першої світлини. От якби тут ми бачимо скупчення людей, але не зрозуміло, на якій це вулиці знаходиться.
Ну, дійсно, світлина номер один має підпис, і, в принципі, якщо б не цей підпис, дуже було важко встановити, де саме, де саме проводилася зйомка. Це вулиця Голуховського. Раніше, за Австрії, за Польщі, вулиця Голуховського називалася сучасний наш вулиця Чорновола. От туди вона була така маленька, одноповерхово забудована дерев'яними такими хібарами. Ну і от єдиний, напевно, орієнтир, який більш-менш от вдає, ну, крім назви вулиці, mm-hmm. так от зорієнтуватися, це аж в самому кінці, ближче вже до перехрестя, видно якісь такі великі будинки. Це, власне, от пішла вже вулиця Січових Стрільців, і от ці старовинні кам'яниці збереглися. Вулиця Голуховського, вона була одна з таких найстаріших вулиць і, ну, почала забудовуватись десь ще, напевно, десь в вісімнадцятому столітті.
Тобто одна з найперших забудовувалась, так?
Ну, одна з найперших, оці от вулиці, які вели до Лисця, от вулиця Шевченка, Липова, от вони на мапах вже позначені вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття.
Угу.
Ну і ось фотограф стояв приблизно в тому місці, де зараз от кафе, от, раніше воно називалося Химера, так, потім Мармуляда, зараз Хмільна душа, ну, тобто щось не везе в цьому кафе якось, ну і от приблизно цей район.
Мармуляда багато.
Ну і от, от також я помітив таку цікаву деталь, коли от бачиш старовинні поштівки, то, ну, напевно, фотографи це було якась така екзотика на вулицях нашого Станіслава, бо зразу якийсь величезний натовп такий збирається, дивиться, та, так, ну, ну і от також бачимо і тут от купа народу, який прям позує, дивиться, от, ну і фотографу, напевно, це тішить його <laughs> самолюбі, і він от їх не проганяє, і через це от люди і архітектура так досить органічно поєднуються.
Здивування в людей. Ну, ми переходимо до другої світлини. Це якби теперішня вулиця Січових Стрільців. Називалася вона тоді
Тоді вона називалася Собеського, Ян Собеський, польський король.
Роль.
Ну, дійсно, якщо пройти до кінця Чорновола, повернути ліворуч або праворуч, то ми виходимо на нашу вулицю Січових Стрільців. І от в тому місті, де колись був кінотеатр Шевченка, тоді забудова була зовсім-зовсім інша. От якщо ми подивимося на фото номер два, то бачимо от десь вдалині такий дуже симпатичний будиночок, двоповерховий, із портиком, із колоннами.
Угу.
Е, І далі, от, в принципі, весь той квартал, він вище другого поверху не підіймається. От цей будиночок із портиком належав такому підприємцю Егеру. І оцей Егер в тисяча дев'ятсот дев'ятому-десятому роках зробив таку перебудову капітальну, там розширив цей будинок, так, набабахав зверху ще купу поверхів, і от зараз ми маємо от колишній кінотеатр Шевченка, це, власне, от та кам'яниця Єгера.
Реконструював щось трохи.
Там було і кінотеатр, там і готель невеличкий, там і купа магазинів, і навіть одна з перших фотосалонів нашого міста Рембрандт. Ну, таких.
Угу. Він ще й зберігся та, до, до цього часу.
Він, до речі, там і зберігся, ну, так. Ну, а от якщо трохи ближче підійти, от по фото якби до нас, то от така двоповерхова кам'яниця із балконом, вона збереглася до нашого часу. От тут зараз така крамниця «Старі речі». От недавно вона так антикварна прогреміла в засобах масової інформації, тому що і власник, пан Гаран, зняв нібито на реконструкції такі дерев'яні двері, старовинні австрійські, якими так, і поміняв такому позбавленому художньому смаку склопластиком такі от.
Угу. Антикварно. А, всі їх шукали.
Ну, нібито терміни реконструкції пішли, і наш цей Давидюк там все підписав, погодив. Бачимо, що старих дверей на місці нема. Хоча, ну, якщо ти вже маєш антикварну крамницю, то, напевно, краще, щоб не сучасні якісь двері.
Ну, вона мала інтер'єр відповідав би, так.
Так. Ну, це як смаки наших мешканців.
Ну, переходимо до третьої світлини, тобто ми так трошки зміщуємося в центр міста, до вул... до, до... це початок вулиці Бельведерської теперішньої.
Бельведерська – це, напевно, одна з небагатьох вулиць, яка от під час такого масового перейменування дев'яностих років от повернула свою історичну назву. Ну, взагалі, назва Бельведерська походить від слова «бельведер». Бельведер французькою, такий чудовий вид. Ну, кажуть, що колись наприкінці вулиці Бельведерської стояв такий літній палацик Потоцьких дерев'яний, звідки відкривалася там дуже така чудова панорама міста Станіславової.
Угу.
Дорога, яка вела до цього палацику, називалася Бельведерська. Дійсно, от на фото то, що ми бачимо, і то, що якщо ми прийдемо зараз, це буде як це зовсім дві інші картинки. Ну, наше місто дуже постраждало під час Першої світової війни, і тоді тричі його займали, значить, російські війська, тричі їх відбивали звідси австрійці, потім постійні ці артилерійські обстріли, там пожежі, погроми, ну і внаслідком чого майже от вся центральна частина міста лежала після Першої світової війни в руїнах. От, на жаль, не збереглися і ці ось будиночки, їх, ну, розібрали і збудували от уже в такому стилі функціоналізму в тридцятих роках от ті от будинки, де Черновицький, здається, був гастроном, так, от два, які є, ну це вже польський період, ну австрійський, в принципі, також було досить так непогано виглядати.
Та-та-та. Ну і світлина номер чотири. Ми там бачимо колишній пасаж Гартенбергів, він якби зараз відбудований, тобто його вже ну, в такому вигляді немає, але от світлина дійсно рідкісна і ну, багато запитань.
Оце.
Ну, дійсно, напроти вулиці Бельведерської зараз знаходиться пасаж, але ну, раніше цей пасаж він був невидимий пересічним мешканцям.
Та, він всередині був, якби.
Він був повністю обнесений таким от житловим будинком. Ну, значить, наприкінці дев'ятнадцятого століття от цими всіма будинками володів такий Гальперн. Дуже багатий був єврей, депутат австрійського парламенту, там, ну, олігарх такий місцевий.
Угу.
Так ось, там навіть була така танцювальна зала, і от перші театральні вистави давали у цій от театральній залі Гальпернів на цьому будинку.
Угу.
Хоча сучасники пишуть, що ця зала більше нагадувала стайню для коней, <laughs> ніж храм мистецтва. Значить, от, ну, пізніше збудували театр. І наприкінці дев'ятнадцятого століття у Гальпернів цю кам'яницю купили брати Гартенберги. І вони побачили, що ну, центр міста, принцип, місто дуже активно розвивається, тут і залізниця є, і промисловість якась вже така там починає щось там розкручуватись. Центр міста завжди земля коштувала дорого, а у будинку є величезне внутрішнє подвір'я, то чому б його якось не використати ну, нормально?
І, і заробити на тому.
Вони наняли інженерів з фірми Фельнер і Гельмер. Це фірма, яка проєктувала оперний театр у Одесі, театр у Чернівцях, тобто була така знаменита.
Ну, відомо, так.
І вони їм спроєктували пасаж, і у дев'ятсот четвертому році, от всередині будинку, який ми бачимо на фото номер чотири, от виник наш от добре відомий пасаж. Це був перший, напевно, супермаркет <laughs> нашого міста. На жаль, доля от цього кам'яниці Гальпернів-Гартенбергів повторила нещасливу долю багатьох кам'яниць центру Станиславова.
Угу.
Вона була знищена артилерійським бомбардуванням. Ну, спочатку не, не, ну, до кінця не зрозуміло, хто ж таки знищив, але якщо так, ну, проаналізувати факти, то фактично весь тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік наше місто знаходилося у ну, прифронтовій смузі, тобто після Брусиловського прориву літом, так, починаючи з літа.
Угу.
І от лінія фронту проходила по річці Бистриця Солотвинська, тобто там, от де Пасічна, там вже стояли батареї австрійців. І вони обстрілювали центр міста, ну а в центрі стояли батареї росіян, і вони стріляли по Пасічній. Ну і зрозуміло, що все
Під перехресний вогонь, якби такі попадали.
так, ну, Пасічна постраждала від росіян, а центр міста від австрійців, так що це на австрійській совісті, в принципі, ці от руйнування. Хоча в сімнадцятому році тут е, от ця російська армія після невдалого наступу Керенського, вона вже була деморалізована, і коли от почався відступ, то він супроводжувався масовими грабунками, підпалами, там, мародерством, так що трошки кам'яниць і попалили вже наші північні сусіди.
Ну, ми переходимо до площі Міцкевича, тут от вулиця Вітовського, там теж якби світлина номер п'ять, зображення якісь будинки, але так само от, не дуже так зрозуміло, який ракурс звідки взяти.
Ну, це ракурс взято, якщо ми йдемо від ратуші по вулиці Вітовського в напрямок Вічового майдану. Ну, ліворуч скверик Міцкевича, праворуч, в принципі, також продовження того скверика Міцкевича.
Сквер, то.
Але, ну і далі медуніверситет. Але ще до початку Другої світової війни, от права частина скверика Міцкевича, вона була досить таки щільно забудована житловими кам'яницями. Це були знов-таки двохповерхові такі будиночки, перші поверхи яких були зайняті під крамниці. Ось, наприклад, якщо так детально придивитися до даної поштівки, то можна побачити, що от найближча крамниця – це був якийсь магазин паперу Гунсберга якогось. Ну, наше місто було майже наполовину єврейське, і більшість от торгових закладів належало саме от представникам цього юдейської національності. Що сталося з цими будинками? Під час німецької окупації комендантом міста був такий або лейтенант, або старший лейтенант Бо. Цей Бо, він був льотчик, і десь під час бойових дій його літак було збито, він катапультувався, там, ну, стрибнув з парашутом, але при приземленні щось там собі пошкодив і вже не міг більше літати.
Угу.
Ну, але оскільки його відправили от в тил до Станіславова, так.
Коменданту.
І щось він мав якісь такі дуже специфічні уявлення про архітектуру. Він почав масово, значить, зносити квартали і розчищувати місто. Наприклад, він знищив квартал Кам'яниць, ну це були розвалюхи, такі не дуже вони фешенебельні, напроти вокзалу. От де зараз стоять хрущовки, там от, це все було забудовано такими маленькими будиночками.
Угу.
Він повністю стер з лиця землі квартал біля ратуші. От де лавочки, де фонтан яйце, і далі починаються лавочки.
Угу.
Такий от невеличкий стилізований фундамент. Це також робота цього Бо. Тут стояли величезні такі чотириповерхові будинки, єврейський квартал, і, в принципі, мешкан... силами мешканців гетто цей Бо їх і зносив. Ну і чомусь йому також не сподобався і цей от район біля скверу Міцкевича, він його також почав розчищати.
Розчистив, так.
Ну і плюс мені ще розповідали таку історію цікаву, що от остаточний, ну, кірдик цьому <laughs> району прийшов вже у липні сорок четвертого року. Тоді от в сучасному будинку медуніверситету, у головному корпусі, там чи німці, чи угорці мали якийсь штаб там або армії, або дивізії, і радянське командування перед штурмом у липні сорок четвертого року вирішило послати важкий бомбардувальник, який би мав дві такі величезні бомби, знищити цей будинок разом зі штабом, ну, щоб, значить, дестабілізувати ситуацію там.
Угу. Головних людей, якби ключових.
Так. Ну і одна бомба впала з недольотом, це, власне, от на, на, ці, ну, на це місце, де вони колись стояли, тобто остаточно все було знищено.
На ці будинки, то.
А друга впала за медуніверситетом, там, де от банк зараз, ідея банк, здається, да?
Ну.
От там довший час також був скверик, аж поки в шістдесятих роках не побудували е, ресторан «Карпати», да, про який ми вже, до речі, казав.
Угу. Ресторан.
<laughs> Ось, так що От якась нещаслива доля цього району, значить, була. Ну, а зараз, в принципі, зелень, дерева, ну і наше місто, можна сказати, що воно в підсумку виграло, бо зараз дуже щільна забудова, так, і дерева нам потрібні.
Ну так, маємо сквер тепер. І переходимо зараз на площу Ринок. Так само бачимо фотографії, якби будинки впізнаємо, але от ракурс такий, ну, досить цікавий. Розкажи нам щось про це.
Ну, от, до речі, повертаючись до моєї попередньої розповіді, от на, на задньому плані ми бачимо такі от величезні триповерхові будинки. Це є от той великий квартал єврейський, який знищив оцей от невгамовний Бо.
Угу.
До речі, цей Бо, він навіть руку і на ратушу підняв. Німці підірвали, підклали вибухівку під її ліве крило, от якщо перед головним входом стояти, от зліва це. От. Але залізобетонні конструкції інженера Трелі витримали, ратуша трошки постраждала і потім під, після війни відновили. Ну, ліворуч, от також бачимо невеличку таку квартал двоповерхових будинків, це от де зараз Арсдім, от той бік площі Ринок, ну майже мало що від нього залишилося, там лише одна, здається, кам'яниця, де бочка, да, в підвалі, да, чи якесь, ну, певне кафе якесь.
Угу, угу. Та, на куті, та, та.
Ну і праворуч бачимо нашу ратушу, значить, це вже третій, передостанній, третій варіант ратуші.
Передостання, та?
Її побудували в тисяча вісімсот сімдесятих роках за проектами архітекторів Покотинського і Пшибиловського. Вона була набагато більша, ніж наша сучасна ратуша, така більш презентабельна, там перший, другий поверх було одягнуто в мармур, там різні там архітектурні такі прикраси були.
Угу.
Ну, але і знов-таки не пощастило, під час Першої світової війни на верхніх поверхах росіяни встанов... облаштували пункт коректировки вогню. Ну і австрійці це діло просікли, і тому дуже багато снарядів летіло от саме в ратушу. Тобто вона хоч і устояла, але вся була покрита тріщинами, в такому аварійному стані перебувала, і в, наприкінці двадцятих років її почали перебудовувати, і от сучасна ратуша тридцять п'ятий рік.
Розібрали, та.
Так.
Продовжуємо нашу екскурсію, але це такий вже завершальний етап. На вулицю Грушевського прямуємо і от бачимо світлину номер сім. І розкажи нам про це місце.
Ну, Грушевського називалася колись третього мая, а ще раніше оця вулиця, ну, третього мая це тоді в тисяча сімсот дев'яносто першому році поляки прийняли Конституцію. Це була перша конституція в Європі, навіть французька революція пізніше, значить, відбулася.
Угу.
Ну і це було для них національне свято, одне з найбільших, до речі, і зараз у поляків третє мая вважається. Причому не травня, а мая. А до цього вулиця ця називалася вулиця Заболотівська. Ось, якщо ви більш-менш знаєте історію, то от місто Станиславів Потоцький будував на землях села Заболоття. І от, власне, от в цьому районі колись це село і знаходилось.
Та-та, відомо.
Ну і забудова була така, якби, ну, фешенебельна, одноповерхова, це такі були приватні особняки. Якщо от в центрі міста будувалися такі от доходні доми, де там землевласник якийсь, ну, домовласник будував велику кам'яницю і здавав квартиру, то тут вже якби це було передмістя, ну, околиця міста, так.
Це приватне було, так?
Там уже земля була трошки дешевша і можна було собі побудувати особняк. Е, на жаль, жоден з цих будиночків, а бачимо, що вони досить таки симпатично виглядають на старій поштівці, з колонами, не збереглося, хоча вони ще стояли до сімдесятих років.
Так. З колонами.
Навіть в одному з будинків, от, може навіть і в тому, що з колонами, розміщувався магазин «Букініст». Отой, що зараз на стометрівці, навіть у нас є такий архітектор Зиновій Соколовський, і от він мені показував кольорову фотографію десь сімдесятих років, там цей будиночок, там букініст, вітрина, книжки стоять, так.
Угу, угу. Ще, ще був.
Що, значить, сталося, що трапилося, чому ці квартали поруйнували? Вони були такі, могли стояти і довго, от зараз як вулиця Матейки, в принципі, там також у нас має приблизну забудову, але от там, де магазин, цей інститут лісництва, так, напроти така величезна така зелена кам'яниця, там містився горком партії.
Угу. Та, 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 гарна така. Зелений типу.
І ось ці комуністи з горкомом партії вирішили зробити міську дошку пошани, де всяких там передовиків, відмінників.
Угу.
Ну і оскільки дошка мусила бути не десь там на Пасічній, <laughs> так, чи на Позатроні, а поряд, тому вони от тикнули пальцем от наперед.
Десь, десь поряд, та?
Ці будинки були знесені, і от довший час була ця дошка, ну а потім уже в наші часи і знесли, і зараз там е, якесь керівництво Ощадбанку, да, українського, цього, Національного банку, там така, та, управління, ну, фінансова установа.
Так, так, головне представництво, чи управління.
Так що от вулиця докорінно змінилася. Єдина, яка кам'яниця збереглася без змін, от ліворуч бачимо така от велика триповерхова, і от далі вже на перехресті бачимо, значить, такий дах церкви. Зараз це православна церква, а колись на момент зйомки це був новий єзуїтський костел.
Угу. Дякую краєзнавцю Івану Бондарю за те, що розкрив нам таємниці, розповів про ці поштівки старі. Нагадую, що програму вів Андрій Волик, і до наступної зустрічі.